В День Святого Миколая народний депутат України Олег Ляшко зазвичай відкладає свої депутатські справи, перебирає на себе повноваження помічника святого і їде до дітлахів з подарунками. Не зрадив традиції і цьогоріч.
Тому ми приїхали з подарунками до вас, щоб привітати вас із святом, побажати вам всього найкращого.
Першим пунктом святкового вояжу рідною Чернігівщиною стала Новобасанська школа. В коридорі нардепа та його колегу по партії, директора Ніжинського жиркомбінату Олега Волощука, зустрічають старшокласники.
Головне, хорошо вчити.
Учням Ляшко Миколай роздає подарунки і нагадує, зараз їх головне завдання – добре вчитися, бо без знань у житті дуже важко.
Чому я все досягнув в житті? Тому що завжди треба ставити перед собою мету і йти до неї. Тобто найголовніше – це в школі здобувати знання, потім, коли здобули знання, пам'ятайте, під лежачий камінь вода не тече. Ніхто нічого для вас не зробить, якщо ви самі для себе не зробите.
Молодші школярі знайомлять депутата з історією походження свята, а також традиціями та обрядами наших предків. Далі на черзі Прилуки, дитячий садочок номер 28, центр Софії Русової. Тут, поряд з лідером радикальної партії, його друг і соратник, директор заводу «Пожспецмаш» Олег Авер'янов. Діти співають, розказують віршики, запрошують гостей до святкового хороводу і, звичайно ж, отримують подарунки. Для малюків у Олега Ляшка особливі побажання.
Хорошо їсти, їсти і вдома слухатися батьків, і в дитячому садку не плакати, не плакати, тоді вам обов'язково і Святий Миколай, і Дід Мороз буде приносити подарунки.
Наступний пункт призначення – Прилуцький навчально-реабілітаційний центр, колишній дитячий будинок «Сонечко». Саме у цих стінах виховувався і робив свої перші кроки життям майбутній народний депутат. Вихованці закладу підготували для гостей яскраве та насичене казкове видовище. Тут і вірші, і пісні, театралізовані мініатюри, юні артисти, зайчики, жабенятка, сніговички, розбійники, щирі і зворушливі.
Ви нам чудовий концерт сьогодні показали. Ви показали, що ви самі-самі кращі діточки. І нехай ви трохи інші, ніж інші діти, але ви все одно найкращі.
Вдячні високопосадовим гостям за візит, діти дарують кожному сувеніри, зроблені власноруч. Олег Ляшко отримує особливий подарунок. Вихованці разом з викладачами закладу зробили його спеціально для доньки депутата. Так співпало, що на День Святого Миколая у неї день народження. Хтось цього дня гарно вбрався, веселиться і отримує подарунки, а хтось сумує в лікарняній палаті, отримує таблетки та уколи. Однак святий бачить усіх і направляє своїх помічників до міської дитячої лікарні з подарунками.
Святий Миколайчик казав, щоб ти одужував, бо він любить діточок, які не хворіють, які слухняні. Хорошо? <laughs> Із святом вас, усього вам найкращого.
Аж ніяк не очікувала прилуцька дітвора зустріти Олега Ляшка просто посеред вулиці у центрі міста. Усі, кому пощастило, отримали солодкі подарунки, вдосталь нафотографувалися та взяли в народного обранця автографи. Вечір застав представників радикальної партії у Ніжині. Тут, на центральній площі міста, вони взяли участь у церемонії відкриття новорічної ялинки.